Ось і розпочались мої 30 тижнів вагітності, а це значить, час прати речі і розпочинати період гніздування. Розкладаємо всі речі по кольорах, біле до білого, кольорове до кольорового. Обов'язково всю дрібноту, як всі шкарпеточки, складаємо в мішок, щоб вони не застрягли ніде в пральній машині. Запускаємо та чекаємо. Виймаємо все прання і гайда його розвішувати. Так як це трикотажні речі, кожну річ гарненько струшуємо, щоб вона розрівнялась. Тепер нам залишається лише дочекатись, коли все це прання висохне, прасувати його та складати у сумки.